Я радий знов вітати вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас відео розпаковка посилки з масштабними моделями. І сьогодні у нас ось така от невелика посилка з моделями з Японії. Тому давайте дивитись, що ж я придбав в цей раз. А поки я розпаковую цю посилку, обов'язково ставте свої неймовірні лайки, пишіть свої цікаві коментарі і підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили. Відео виходять регулярно кожен тиждень. Приємного перегляду! І так, друзі, ну а зустрічає нас ось така от синя пупирка. І бачу, дещо вже видно. А саме три бокси окремих. І давайте приступати розглядати перший. І так, тут у нас трошечки заскочовано. Тому давайте відкривати за кадром. І так, перша модель. Ось таке от у нас чудо тут в боксі. Дуже дивне пакування. Я думаю, що вся модель буде в цьому ворсі, що мені не дуже подобається. Ну, хоча б вона точно буде ціла. Сподіваюся, що дзеркала не залишаться в цьому ворсі. І це в нас B M W дві тисячі два tii L сімдесят четвертого року від фірми-виробника AUTOart. Давайте я її дістану і роздивимось вже саму модель. Що було б варто відзначити, так це те, що картон такого стану, ніби модель тільки-но витягнули з плівки. Ну і, власне, сама модель трошечки припавши цим ворсом, але стан, я бачу, що ідеальний. Ну і моделька доволі рідкісна в сорок третьому масштабі, чаще, частіше зустрічається версія турбо начебто. А ось така от блакитна, я її бачив рідко і, напевно, це єдиний раз, коли вона була за адекватний прайс. Ну і давайте розглянемо деталізацію нашого улюбленого AUTOart. Давайте почнемо, напевно, як завжди, з колес.
Ось такі от у нас тонкоспіцовочні колеса з логотипами AUTOart. Тормозних дисків я не спостерігаю, можливо, вони є, а можливо і ні. Власне, поворотна передня вісь і начебто підпружинена передня підвіска. Да, у нас є пружини, їх навіть трошечки видно. По передочку у нас ось така от цікава оптика. У нас схожа була модель від Minichamps, тільки версія не хетчбек, вона якось там інакше називалася, не пам'ятаю. І от вона теж була з такою додатковою оптикою на бампері, що мені, якщо чесно, дуже подобається в старих B M W. І ще у якихось марок теж це було. Власне, хромована передня решіточка, ну точніше її рамка, і, власне, сама решітка у нас чорна, не скрізна, просто імітація. Самі лампочки фар доволі простенькі. Нічого тут сказати цікавого не можу за них. Додатково на передніх крилах є поворотнички, також окремі пластикові. Вдоль всього кузову хромовані молдинги, причому що тут раз, два, три, три рівня хромованих молдингів. Ось це йде прямо по всьому кузову. На капоті у нас видніється лого B M W. До речі, капот, м-м, капот у нас не відкривається. Прикро, начебто на інших дилерських B M W воно відчиняється. На цій, уви, ні. І так, далі у нас іде що? Дзеркала заднього виду. Не знаю, начебто з відбивачами погано видно із-за того, що самі дзеркала повністю хромовані. До речі, дворнички у нас пластикові. Ось такі от товсті, ну, в принципі, звичайний рівень дворничків у AUTOart. Окрема дверна ручка також е- хромована. Задні колеса, в принципі, ідентичні, і, по ідеї, теж підпружинені, да. І по задку також ось така от оптика вже краще виглядає, ніж передня. Така от окремі секції, поворотничок, стоп-сигнал і задній хід. По дніщу бачимо вихлопну систему, начебто йде через все дніще аж до двигуна. Ось така от срібного кольору з хромованою насадкою глушника. І також хромований задній бампер, замість номерного знаку, ось такий от надпис дві тисячі tii. Також хромовані у нас рамочки всіх вікон. І по салончику, в принципі, я вже побачив, що там нічого такого супер цікавого. Дерев'яна ручка перемикання передач.
Кермо чорне, приборна панель і начебто та й все. Є також дерев'яні вставки в дверних картах. <clears throat> Ось така от бешка, дуже красива в плані кольору і деталізації, хоча, якщо чесно, очікував я трошки більшого, як мінімум, я чесно не помітив, що в неї не відчиняється капот, хоча це було, я думаю, очевидно, я вже коли відкрив, побачив, що ніяких зазорів нема. Але сама по собі модель дуже класна. Давайте дивитись, що в нас далі. До речі, це начебто моя перша B M W від AUTOart звичайної серії, а не Millennium. І так далі у нас теж заскочована модель, тому давайте її відкрию за кадром. По боксу я вже бачу, що це в нас теж AUTOart, але без картончику, тому теж відкриваю за кадром. Начебто нічого не труситься, знову ж таки та сама упаковка. І так, власне, це в нас ось такий от Nissan Skyline G T R R тридцять чотири від AUTOart в кольорі Midnight Purple. У нас був на огляді Skyline R тридцять чотири такий самий, тільки срібного кольору. Дуже я хотів його ще в цьому кольорі. В принципі, він мені подобається в цьому кольорі і в сірому. Є ще чорний, синій і, можливо, ще якісь, але вони мені вже не так заходять, хоча синій, напевно, один, типу, з більш підходящих тридцять четвертому Skyline кольорів, але мені він не дуже зайшов. Ну і, власне, по деталізації я не думаю, що є сенс пробігатись. Посилання на огляд сірого я дам підказочку. Власне, моделька доволі класна по деталізації, поворотна передня вісь, звісно ж, підпружинені колеса, начебто і задні, і передні, да, от підпружинені. Е, ну, власне, по деталізації задньої частини у нас всі фари окремо, шильдики, вихлопна система. Доволі непогано продеталізоване дніще у нас. Є у нас там кермо всередині, салончик профарбований трошечки. Місцями там центральна консоль, приборна панель, сидіння також двокольорові. Ну і передня частина теж виглядає дуже класно. Ось ці от решіточки, просто подивіться, як вони натурально виглядають. Мені дуже подобається, як і передня оптика. Ось такий от класний Skyline і просто бомбезний колір. Один, напевно, з найкращих, що є у цій моделі, а на мою думку, і взагалі найкращий. Ну і давайте дивитись, що ж у нас залишилось.
Власне, залишається у нас ось цей от бокс, але трошечки побільше, чорний. І давайте його теж обережно відкриємо. Ну, а власне, зустрічає нас, до речі, тут уже нічого нема, тому прибираємо. Ну, а зустрічає нас ось такий от чорний матовий картон. Дуже красивий. Бачимо, тут у нас надписи Lamborghini Countach п'ять тисяч S, AUTOart Signature один сорок три Scale Replica. Такий от цікавий картончик у цієї моделі. Точніше, бокс. Тут у нас також є інформація загальна, сайт виробника, якісь попередження, до чотирнадцяти років кушать нельзя, після вже можна. Ну і давайте відкриємо, подивимось на саму модель. Зустрічає нас ось такий от Lamborghini Countach п'ять тисяч S чорного кольору. Дуже красива і деталізована модель. Напевно, одні з найкращих моделей один сорок три, що взагалі можна купити в дайкасті. Але пропоную подивитись цю модель вже більш детально в окремому відеоогляді. Також у нас є окреме наповнення боксу, яке я також покажу в окремому відосі, тому обов'язково підпишіться на канал і не пропустіть. А я з вами прощаюсь, друзі, на цьому. До зустрічі в наступних відеороликах. Бувайте!